Вітаю, ви на каналі «Intervizor». Угорщина погрожує блокувати кошти Європейського Союзу на зброю для України по, до відновлення транзиту нафти «Лукойлу». Е, Україна ще в дві тисячі вісімнадцятому році наклала санкції на компанію, і зараз ці санкції торкнулися транзиту е, нафтопроводу, яким «Лукойл» транспортує нафту до е, Угорщини. Е, З нами на зв'язку український політолог Володимир Фесенко. Ми просимо прокоментувати цю ситуацію, тому що дуже багато наших громадян ну, трошки панічно налаштовані, тим паче, що недавно в Україні був прем'єр-міністр Угорщини пан Орбан, і ось така ситуація сталася.
Ну, не треба ніякої паніки, тому що Угорщина не перший раз блокує, зокрема, роботу цього фонду, і багато інших питань вони теж неодноразово блокували, які стосуються України. В абсолютній більшості випадків ці блокування долалися, зокрема і по цьому фонду миру. Що це за фонд? Тому що у нас не знають, що це таке, як воно працює. Цей фонд, він а, а, спільний фонд Європейського Союзу. І це гроші, які йдуть не в Україну, а це гроші для відшкодування витрат окремих країн Є С, які вони вже зробили для підтримки України зброєю чи боєприпасами. Ну, умовно кажучи, витратили якісь суми Чехія або Литва, Латвія чи Польща. Потім ці гроші компенсуються от з цього бюджету Європейського Союзу. От, власне, як це працює. Але Угорщина вже неодноразово і раніше блокувала рішення от по використанню цього фонду або по його створенню, ну, тому що він створюється за рахунок спільних, скажімо так, витрат Європейського Союзу, з бюджету Європейського Союзу. Угорщина таким чином періодично шантажувала керівництво Європейського Союзу, вибиваючи для себе ті чи інші поступки. Ну, як і по інших питаннях, по яких вони теж намагалися блокувати рішення по Україні. Зокрема, я нагадаю, вони блокували і е, рішення, які стосувалися е, згоди на переговори з Україною, на вступ до Європейського Союзу. Вони певний час блокували і, скажімо, початок цих переговорів, і багато інших. Блокували виділену Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки, але врешті-решт йшли на поступки. Зараз це банальні торги. Але питання для Угорщини, і не тільки для Угорщини, для Словаччини, а це зараз союзник Орбана, питання доволі важливе, принципове, тому що це стосується їх економічних інтересів. Оскільки є санкції проти «Лукойла», і Україна заблокувала постачання трубопровідної нафти Якщо не помиляюсь, це ще трубопровід, нафтопровід «Дружба», ще в радянські часи побудований. От ця зараз нафта заблокована. Ну це б'є по економічних інтересах Орбана. І саме тому Орбан знайшов легкий спосіб, яким чином натиснути і на нас, і на Євросоюз. Да, це от блокування грошей через цей фонд миру. Тому я думаю, що зараз будуть йти переговори, будуть шукати компромісний варіант для того, щоб зняти цю проблему. Нічого критичного тут немає. Це не в перший раз така проблема виникає. Я думаю, що вона буде через певний час вирішена.
Пане Володимире, наостанок, чи не оця ситуація, яка чергова, ви описали, стається з блокуванням рішень або допомог для України та для будь-якої країни Європейського Союзу, чи не стане вона підставою для того, щоб Єврокомісія і, власне, Європарламент переглянули порядок прийняття рішень для того, щоб блокувань такого характеру вже не відбувалося? Якщо саме на прикладі України відбудеться така революція в Європейському Союзі, чи можливо вона взагалі?
Ну, ця тема обговорюється вже не один рік, є певні пропозиції. Давно створена комісія, ще декілька років тому створена спеціальна комісія, яка підготувала певні пропозиції щодо змін порядку ухвалення рішень в Європейському Союзі, тому що це стосується не тільки України. Це стосується і бюджетування, податкової політики Європейського Союзу, ну і багатьох інших принципових питань. Тому вже ну, декілька років існують такі пропозиції, такі ідеї. Про це, до речі, казав і колишній е, голова Європейського центробанку Маріо Драгі і е, колишній прем'єр-міністр Італії, і деякі інші європейські політики, що потрібно перейти від принципу консенсусу, коли кожна країна Є С по принципових питаннях, по важливих питаннях має дати згоду. Чим більше країн в Є С, тим складніше це робити. А зараз, от останні роки, і це не тільки по Україні, постійно виникають проблеми з Угорщиною. Постійно, це вже тенденція. І тому пропонується ухвалити новий порядок, новий метод ухвалення рішень кваліфікованою більшістю, де буде врахована і кількість країн, ну, щоб це була абсолютна більшість країн, вага країн, економічна вага і кількість їх в складі, кількість депутатів від цих країн в складі Європарламенту. В принципі, такі пропозиції існують, але процедура ухвалення, ну, теж непроста. На це теж отримати треба згоду, згоду всіх, врешті-решт. Тут таке майже замкнене коло. Тим не менш, я думаю, над цим будуть працювати не тільки в зв'язку з нинішньою ситуацією. Ця проблема, вона є стратегічною для Європейського Союзу і, в принципі, йдеться про реформу Європейського Союзу, нова хвиля розширення, де має взяти участь і Україна, вона також обумовлює і зміну порядку ухвалення рішень в Європейському Союзі. Тому я сподіваюся, що, можливо, не відразу, а в найближчі роки питання буде вирішено. Це дуже і дуже важливо, в першу чергу, для самого Європейського Союзу. Якщо це відбудеться, ну і нам буде легше. Тоді одна країна або там дві країни не зможуть блокувати рішення, зокрема, от і по Україні, і не тільки в нинішньому контексті, але в, вони не будуть заважати європейській солідарності. Так що я дуже сподіваюся, що через певний час такі рішення будуть ухвалені.
Пане Володимиру, я вам щиро вдячна за коментар. З нами на зв'язку був Володимир Писе... Володимир Фесенко, український політолог. Ми говорили про погрозу, знову ж таки, зі сторони Угорщини заблокувати певну допомогу, але вона не стосується, власне, України як такої. Принагідно запрошую прокоментувати це відео, поставити лайк і обов'язково поділитися ним в соцмережах. На все добре.